Давайте поговоримо про Теслу як про бренд, про автовиробника. З моєї точки зору, вони заслуговують на повагу. Ось чому. Ви тільки вдумайтесь, дві тисячі дванадцятий рік виходить Model S з цими всіма екранами, з цією якістю, з цим величезним вертикальним мультимедійним екраном, який потім задав моду у всій автоіндустрії. Ви подивіться, скільки потім автовиробників почали копіювати цю фішку і копіюють по сьогоднішній день той самий Ford, ось ці вертикальні екрани. Друзі, і це дві тисячі дванадцятий рік. Компанія розробила з нуля повністю електромобіль, батарея, електродвигуни, посадка, салон. Це не історія інших автовиробників, які взяли платформу з бензинових двигунів і додали туди батарею і електромотор і поїхали. Тут просто зовсім інший підхід. Друге, автомобілів Tesla в Україні дуже багато, їх також люблять, як і в Америці, тому проблем з обслуговуванням і запчастинами на дане авто немає. Хоч це і автомобіль здається технологічним, сучасним, але обслужити автомобіль можна, по крайній мірі, в будь-якому обласному центрі в Україні. Знайти запчастини, замовити новою поштою взагалі не є проблемою на будь-яку Теслу. Респект і нашим людям, які їх везуть і розбирають, і купують, і американцям, які зробили реально класний продукт. Я не знаю, якщо Ілон Маск не вб'є цю компанію своїми заявами, то Тесла буде ще жити довго і щасливо. З моєї точки зору, даний бренд заслуговує на повагу те, що вони зробили тоді, і те, що вони продовжують робити зараз. Звісно, це, як і будь-яка американська машина, до неї є питання там по якихось якості фарбування, зазорах і так далі. Але загалом підхід топ. Тесла, я вважаю, за свої гроші машина топ. Напишіть, друзі, що ви думаєте про Тесли в коментарях.